Привіт, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Сьогоднішнє наше відео я хочу присвятити таким цікавим штукам, які називаються дозатори. Дозатори в клінінгу – це дуже-дуже важливе обладнання, яке чомусь дуже часто просто не використовується. Якось всі звикли взяти стаканчик, налити хімії і потім додати відерце або ще щось таке. Окей, якщо у вас це якісь поодинокі епізоди, ви можете так робити і дозувати собі через стаканчик. Але якщо у вас є об'єкт, з яким треба працювати постійно, або у вас є хімія, яку ви постійно дозуєте своїм клінером кожен день, однаковий концентрат, то, будь ласка, використовуйте такі зручні, економічні і просто сучасні системи, як дозатори. Тепер давайте ми на них подивимось. Оце все дозатори. І тут є, і тут є. Вони, звісно, різні бувають. Так? Деякі дозатори ми можемо використовувати в клінінгу, а деякі дозатори у нас розраховані на посудомийні машини, на пральні машини, на роботу в, наприклад, харчовій промисловості. І ці дозатори ви бачите тут. Це так звані перистальтичні насоси, які прокачують через себе і дозують дуже точно невеликими порціями ті миючі засоби, які мають подаватися саме в прання або в посудомийну машину. Цей дозатор використовується для роботи в харчовій промисловості. У нас є подача води, у нас є дві такі крапельниці, які вставляються в двадцятилітрові зазвичай каністри. У нас є включення каністри і переключення з першого засобу на другий. І у нас є пістолет, який потім серйозним напором води промиває все, що треба, подає необхідний засіб, лужний або кислотний, або дезінфектант. І, відповідно, крім того, може працювати і просто з водою без миючих засобів. Так також працює. Це харчова промисловість і пральні з посудомийними машинами. А тепер давайте подивимось, які ж саме дозатори використовуються саме для клінінгу. Оце цікаві речі. Зараз ми подивимося, які бувають і що з ними можна робити. Дозатори для клінінгу ми можемо розділити умовно на дві частини. Ті, які підходять тільки для того мийного засобу або того бренду, від якого він постачається, той дозатор, а інші це, в принципі, наливні, тобто там можуть бути використовуватись звичайні каністри і використовуватись, в принципі, будь-який засіб, який би вам не захотілося використовувати. Так, давайте подивимось на ті, що працюють виключно зі своїми засобами. Почнемо з вами з дозаторів, які використовуються саме для своїх власних миючих засобів. Це дуже грамотно зроблено з боку виробника, тобто постачаються спеціальні пакети, які підходять тільки для певних дозаторів. Чи це вигідно клінеру? Ну, можливо, і вигідно, тому що такий пакет – це є пакет суперконцентрату. І тут у нас дуже багато доз саме розчину. Відповідно, якщо от такий дозатор Ми в нього вставляємо пакет, потім закриваємо, і потім ми його дозуємо натисканням. І звідси у нас потрапляє вже е, дозований засіб. Так само, як цей для посуду, наприклад, такий засіб для дезінфекції із системи Divermite, він подається в пляшку, але виключно в ту пляшку, яка потрібна для Д десять. Для чого це потрібно? Для того, щоб люди просто не переплутали. Якщо так, таких дозаторів стоїть багато, окей, по кольору вони відрізняються, але хтось із персоналу може зайти, взяти іншу пляшку і спробувати вставити і накачати туди Д десять. Не варто того робити, тому пляшки зроблені з різними посадковими місцями і дозатори зроблені з різними посадковими місцями. Відповідно, ми поставили пляшку, натисли стільки, скільки нам треба, за інструкцією, пляшка вже з водою, тобто там є вже налита вода. Ми натисли, додали миючий засіб, виймаємо і працюємо. Тобто така зручна система, яка дозволяє працювати великій кількості персоналу, швидко їх навчати і не робити помилок, для того, щоб не переплутати засіб. Інша система, більш компактна, вона називається Quadro Select. Тобто, якщо у нас в Divermite на кожну пляшку засобу або на кожен пакет потрібен окремий дозатор під свою пляшечку, то тут все трошки простіше. Тут є чотири засоби, які ховаються за цими дверцятами, виглядає класно. Суперконцентрати, які вставляються, і потім можна переключити, таким чином переключити на потрібний вам засіб і навіть на чисту воду. Для чого чиста вода? Для того, щоб промити шланг можна було, щоб ми засоби не змішували між собою. Ми переключили на якийсь засіб, і тоді ми беремо отакий от пістолет, ну, фактично пістолет, шланг і така рукоятка. Вставляємо його в відро, в каністру, куди вам треба, і натискаємо. Якщо ми підключимо воду, то без електрики, просто з водою, так само як в Divermite, буде подаватися розчин. Чому він буде подаватися такий, який вам треба? Тому що він налаштований. Тут, відповідно, налаштовується кількість концентрату, яка подається в певну кількість води. Для цього використовуються невеличкі такі спеціальні жикльори, які нам допомагають робити нуль п'ять, один, два, п'ять відсотків розчин, такий, як нам треба. Це у нас для того, щоб набирати підлогомийку, відро, там, ну, подібні великі речі. А ще у нас є тут отаке місце, куди ми можемо вставити пляшку, натиснути пляшкою на цю кнопку, і так само потече готовий миючий розчин. Дуже зручна штука на об'єктах, на якихось великих об'єктах, там, де треба, ну там багато не треба, чотири розчини для поточного прибирання точно вистачить. От ми постійно, якщо заправляємо підлогомийні машини, якщо заправляємо візки, якщо нам треба набирати відра з миючим розчином, відповідно, це набагато краще, ніж це все робити постійно руками, тому що це не потребує додаткового навчання, не потребує додаткової людини, а просто підійшли, Переключили на те, що нам треба, натисли, відро набралось або підлогомийка набралась, повісили назад, все, питання закрите. Тобто, якщо використовувати такий дозатор на великих об'єктах, де вам треба багато перезаряджатися рідиною, це дуже зручно. Ну і в кінцевому випадку це економічно, тому що суперконцентрати на літр робочого розчину коштують трошки. Тут гарантована якість, тому що це все-таки дайверсі. А, ну і відповідно час не втрачається, люди не потрібні додаткові, щоб дозували вам ці всі речі. Відповідно, ви працюєте швидше і економите гроші. Ми всі завжди хочемо, щоб наша собівартість прибирання була нижчою, це зрозуміло. Тому що у нас завжди маржинальність не така велика, треба зменшити витрати для того, щоб більше заробити. Ну, відповідно, такі можливості є. Якщо ви не можете користуватися суперконцентратами в спеціальних дозаторах, відповідно, ви можете користуватись просто тими мийними засобами, які ви користуєтесь завжди, ви до них звикли, ви знаєте їх концентрації, через подібний е, прилад. Це, в принципі, той самий дозатор, який працює за тим самим принципом. Тобто подається вода, і якщо ми переключаємо, то переключається просто, з якої крапельниці вона буде подаватися на шланг, і шланг, от він шланг, він так само це заливає в підлогомийну машину, відро, візок і так далі. Як це робиться? Тут натискається, натискається кнопочка, в цей час працює, відкривається вода, працює дозатор, постійно наливається, і потім ми його закриваємо, і дозатор більше воду не подає. Тобто все просто. Тут так само можна переключити на чотири засоби, поставити чотири засоби, але ще і закрити їх на ключик. Чому на ключик? Ну, тому що там суперконцентрати, їх зливати незручно, тобто вони нікому не потрібні, і там також на ключик закривається. А тут каністри. А каністри ж, ну люди ж знають, що таке каністри, їх можна взяти, злити, собі там десь з собою взяти в пляшечку додому, але ну на що вам це треба? Відповідно, тут ключик також закриває кришку, і каністри вони не можуть вийняти звідти, відповідно, крадіжки вже не може відбутися. Такий дозатор може коштувати дешевше, ніж якісь, скажімо так, серйозні іноземні аналоги, але він працює нічим не гірше, єдине, що, бачите, займає трошки більше місця. Але ви мусите розуміти, що чотири каністри – це чотири засоби, і вистачає їх дуже надовго. Ну і це зручно, зручно і економить час.